Діяти як єдиний організм. Бійці п'ятдесятого полку імені Семена Височана Національної гвардії України пройшли бойове злагодження. Багато з них вже мають бойовий досвід, у інших все ще попереду.
Відпрацьовуємо ключові моменти з тактичної підготовки, тактичної медицини, вогневої підготовки, а також вдосконалюємо е, навички із е, фізичної підготовки. Основну увагу також приділяємо взаємодії підрозділів аеророзвідки та піхоти, тому що в умовах сучасного бою е, ця взаємодія значно зменшує ризики для наших бійців.
Значну увагу приділяють бойовим діям у місті. Інструктори готують бійців до найактуальніших сценаріїв сучасної війни.
Ми використовуємо програму підготовки за стандартами НАТО, а також інтегруємо бойовий досвід наших військовослужбовців, які вони набули під час виконання бойових завдань. Ми відпрацьовували такі елементи, як захід військовослужбовців на позиції. Це зазвичай здійснюється малими групами, а також ведення оборонного бою в урбанізованій місцевості, різні вводні, такі як надання першої медичної допомоги, евакуація пораненого, а також зняття з позицій.
Командири відділень вчаться ефективно керувати підрозділами. Вони мають швидко і безпомилково ухвалювати рішення.
Ми відпрацьовуємо бойові стрільби, вони є дуже важливі для особового складу, вони практичні навики дозволяють особовому складу відпрацьовувати стрільбу, яка, які потім знадобляться в умовах реального бою. У нас зараз будуть бойові стрільби взводів відділень. Це дуже важливі стрільби, бо командир відділення вчиться взаємодіяти зі своїми людьми, він дає їм вказівки, вони правильно ведуть вогонь, що в подальшому в умовах реального бою дасть їм певні навички і допоможе їм вести бій в боротьбі з нашим противником.
Інструктор п'ятдесятого полку із позивним «Футболіст» зазначає, вони постійно аналізують зміни у тактиці та адаптують програму підготовки.
Акцентуємо на даному етапі саме проблема з комунікацією та е, вміння працювати під час стресової ситуації. Сама технологія війни, вона е, постійно змінюється, і ми стараємося наголошувати саме на найновіших, е, на, на найсвіжішому досвіді, які дають нам наші бійці. Е, тому ми наголошуємо на кожному тренуванні, на кожному проведенні занять саме ті, е, ті пункти, які нам вказують з попередніх боїв наші військовослужбовці.
Гвардійці кажуть, такі тренування дають результат, адже вони вивчають тільки те, що справді необхідне на передових позиціях.
Ці навчання проводяться дуже ретельно. Стрільба, тактика, пересування, медицина, топографія – це все саме необхідне. Треба розуміти, чи готова військовослужбовець з тобою йти там штурмануть, прикрить, відхід, захід, оборонні дії, оборонно-наступальні дії. Це треба все тренувати. Люди з різних класифікацій сходяться в одну кучу, це все злагоджується. Люди розуміють, що він такий, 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 і він себе показав так-то, так-то. На нього вже можна покластись.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».